У Москві страшна аномалія. Несподівано увалив сніг та бурі. Спочатку все було весело. Місцеві навіть снігових баб почали ліпити. Та потім буревії посилилися і вельми нетипово для середини осені, правда? Температура різко впала. Генерал Мороз вдарив по москвичах, натворивши лиха у столиці рашистів. Виглядає, наче всесвіт хоче відплатити РФ за гріхи, скоєні в Україні. Кадри побачимо за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. РФ замерзає, схоже, що навіть природа пішла в атаку на окупантів. Повідомляється, що на 75% території РФ вже лежить сніг. А у Москві цей крижаний привіт взагалі став справжнім випробуванням. Очевидці вже публікують кадри, де видно справжню снігову бурю. Спостерігаються пориви вітру до 15 метрів на секунду. Наче сама зима вирішила помститися РФ за всі ті злочини, які вона коїть. За даними комплексу міського господарства Москви, через сильний вітер дерева повалилися на дороги, через що був ускладнений рух транспорту. В аеропортах затримують рейси. За день на столицю РФ випало 15% місячної норми опадів – 10 міліметрів. Висота снігу склала близько 2-3 сантиметрів. Востаннє таке явище спостерігалося 14 років тому. Москва, Підмосков'я та Тульська область тонуть у снігових заметах і, схоже, їм доведеться пережити не одне таке випробування. Зазначається, що сніговий покрив присутній практично на всьому Далекому Сході за винятком Сахаліну та південної частини Амурської області. Природа ніби дає знаки рашистам, що вони не зможуть уникнути помсти. Також із відчутним холодом вже зіштовхнулися мешканці Підмосков'я. Жителі скаржаться на відсутність теплої води та опалення. Повідомляється, що ситуація залишається без змін. Місцева влада закриває на це очі і намагається не помічати цього. А рашистські телеграм-канали пишуть, що попри початок опалювального сезону та холодну температуру за вікном, вони все ще спостерігають холодні батареї у себе вдома. В Подольську, Дмитрові, Хімках, Корольові та багатьох інших містах жителі повідомляють про аварії тепломагістрали та нескінченні ремонти. На вулицях б'ють гейзери, у дворах стоять прориви труб, але влада знову ж таки нічого з цим робити не хоче, мабуть. Тисячі будинків стоїть без опалення та гарячої води. До слова, тепер рашисти зможуть відчути, як відчували себе українці у холод після масованих атак РФ по Україні. Схоже, що зима цього року в РФ Не лише холодна, але й безжальна. Але негоди в РФ на цьому не закінчуються. Коли в одних рашистів немає води в квартирах, інші потерпають від цієї стихії. У Шелаболіхінському районі Алтайського краю прорвало дамбу, яка знесла дорогу, що з'єднує дві частини одного села. І про це повідомив місцевий очільник Олександр Шушунов. Цитую: на хвилях також забрали міст, що зв'язує село з іншими населеними пунктами. На місці працюють усі рятувальні служби, передає місцева влада. Далі пряма мова: дамби не стримали великого обсягу води, що накопичилась цього дощового літа. Як наслідок, вся вода вийшла в русло річки, яка розділяє Шелабуліху. На даний момент дорога, що сполучає обидві частини села, зруйнована, сказав глава адміністрації. А також ЗМІ пишуть, що у селі живуть понад 3 тисячі людей. Нагадаємо, раніше в Челябінській області РФ прорвало дамбу Кіалімського водосховища. Вода швидко поширилася і було затоплено велику кількість будинків, про що повідомили рашистські телеграм-канали. За інформацією управління МНС у Челябінській області довжина змиву греблі близько 100 метрів. Причиною прориву в рашистському відомстві назвали рясні опади. Місцеві жителі вилізали на дахи і скаржилися на повінь. Жителі Челябінської області почали публікувати відео з місця подій і скаржитись на те, що їхні будинки заливає. На одному із відео можна побачити потік води, який вирвався у пролом дамби і ллється в долину. На іншому чути слова рашиста, який говорить, що його сімейство вибралось на дах будинку, бо повінь залила все навколо. На записі видно, що біля будинку навпроти стоять ескаватори, але вони, схоже, не можуть спинити воду. У зоні затоплення перебувають 6 сіл. Повідомлялось, що було запроваджено режим надзвичайного стану в Карабаському окрузі. Ну а також напередодні в Арафії на Сибірі обрушився руйнівний ураган. Найбільше відчули його на собі Алтайський край, Кемеровська та Новосибірська області, про що писали рашистські пабліки. Вітер зі швидкістю 35 метрів на секунду позривав дахи з будинків, позносив стовпи, дерева та авто. Повідомляється, що в одному із районів Москви вітром здуло газель. Авто впало на бік, ще в одному місці вітром здуло з будівлі частину металевого даху. Його уламки потрапили у вікно трамвая. Жителі Підмосков'я публікують фото смарчів, як пишуть РІА Новості, в Підмосков'ї через буревій впали 200 дерев. Пошкоджено 26 машин. В Барнаулі вітер пересунув автопричіп. В Бійську зніс купол храму, а в Новокузнецьку зніс вивіску біля торговельного центру. Через ураган дерева завалили трасу Сорокіна-Бійськ. Місцеві жителі повідомляли про проблеми з опаленням та електрикою в будинках. Шторм, що пройшов Москвою, був десятибальним. Пориви вітру сягали 25 метрів на секунду. Вхід до московських парків закрили через негоду. Департамент культури дав відповідне розпорядження. А міська влада просила утриматися від походів на вулицю і поїздок на автомобілях без зайвої необхідності до кінця дня. До того ж, в аеропорту Бегішева рашистського Нижньокамська в Татарстані смерч розкидав навчально-тренувальні літаки «Даймонд», про що повідомляють ростелеграм-канали. Рашистські ЗМІ пишуть, що під час смерчу пошкоджено 4 літаки. Цитую: «Сильний вітер зніс обшивку будівлі аеропорту. Літаки, розкидані смерчем, належать авіаційному інституту і використовуються для навчальних польотів. Ну а збитки від наслідків негоди ще треба підрахувати», написали тоді в телеграм-каналі «База». Водночас, за інформацією телеграм-каналу «Ридовка», смерч завдав збитків в аеропорту щонайменше на 292 мільйони рублів. Ринкова вартість одного австрійського борта Diamond D-42 становить 73 мільйони рублів. Також у телеграм-каналі «Маш» додали, що крім навчальних літаків постраждали гелікоптери та адміністративні будинки. Цитую: «Потік вітру розкидав у сторону 4 навчально-тренувальні літаки Diamond 42 Санкт-Петербурзького університету цивільної авіації. Ще й дісталися вертушці і адміністративним будинкам. Смерч зніс дахи, обшивку і місцями вибив вікна. У КАМАЗі заявили, що на борту аеропорту смерч ніяк не вплинув. Порт працює в такому ж режимі, зазначило повідомлення, але погода не закінчила мститися рашистам. До слова, раніше з'являлася інформація, що режим надзвичайної ситуації запровадили у Республіці Тува через ситуацію з лісовими пожежами. Відповідний документ опубліковано на порталі уряду регіону. АНС регіонального характеру вводиться у зв'язку із запровадженням режиму надзвичайної ситуації в лісах муніципального характеру на території Чеді-Хольського та Тандинського кожунів, стійкою, сухою та спекотною погодою, що сприяє різкому зростанню кількості та площі пожеж в лісах та території республіки, зазначили в повідомленні. Крім того, рашистська влада оголошувала про евакуацію жителів столиці Бурятії Улан-Уде через масову лісову пожежу, яка перекинулася на приватний сектор, розташований в межах міста, про що повідомили РосЗМІ. Мер Улан-Уде Ігор Шутенков повідомляв, що через екстрену ситуацію з масштабною пожежею влада міста розгортає пункти тимчасового розміщення для евакуйованих. В МНС РФ оголосили, що площа пожежі поблизу столиці Бурятії охопила близько 10 тисяч квадратних метрів, а у самому Улан-Уде вогонь перекинувся на кілька десятків будинків та інших приміщень місцевих жителів. Згодом в Бурятії було виявлено нові 8 вогнищ займання. Причиною пожеж в РФ назвали безвітряну та суху погоду. До слова, сильні лісові пожежі в Бурятії за останній час охопили та знищили близько 140 гектарів території. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі під відео. До зустрічі! Слава Україні!